Так, всім привіт! Ми сьогодні будемо вирушати у довгу поїздку. Орієнтовно це чотириста шістдесят чи чотириста сімдесят кілометрів. Погода, бачите, ось дощ пройшов щойно. Значить, до першої зарядки ми вийдемо за Київ, пише нам шістдесят чотири кілометри, і запас ходу у нас залишається сто тридцять чотири. Значить, я зайду, обнулю наші показники. Так, зброс. І потім подивимося, скільки вийшла е, вся поїздка. Так, значить, вирушаємо. Ми вже двадцять хвилин як в дорозі, але не так далеко ми від'їхали, тому що по теліги тут трошечки тянеться затор. Значить, я нагадаю, верніше скажу, що ми виїхали в одинадцять п'ятнадцять. Коли приїдемо, потім в кінці відео я зазначу. Значить, до місця зарядки нам їхати ще п'ятдесят кілометрів і запас хода комп'ютер прогнозує на сто п'ятнадцять кілометрів. Так, ми вже проїхали п'ятдесят перший кілометр траси Київ-Львів, вже давно за Києвом. І ми під'їжджаємо до нашого перше, першого місця зарядки. Значить, ось ще нам одна хвилина показує в навігаторі, залишається.
За шістсот метрів поверніть праворуч на з'їзд.
Там повинна бути заправна станція. Подивимося, я ще там жодного разу не заряджався. Та й взагалі я на цьому електромобілі своєму ще так далеко, тим більше в цю сторону, ще не їздив. Тому ми на під'їзді зараз побачимо, чи там все працює.
Поверніть праворуч на
Так, під'їжджаємо, я бачу вже зарядна станція, тут два вільних місця. І сподіваюся, що воно все буде працювати. Зараз ми розвернемося. Тепер потрібно нам авторизуватися. Значить, я користуюся екофактором. Поки що мені він зручніший. Зараз зайдемо, знайдемо. Так, Type два підключений. Пишемо, роз... натискаємо розпочати зарядку. У нас залишок тут був ще тридцять дев'ять відсотків, але до наступної станції краще нам підзарядитися. Так, чекаємо, вроді почалося. Так, по програмі пише, що вже йде сім секунд, а тут я ще... А, все, пішло. Значить, доповно показує нам годину, годину нуль п'ять. І я ще зайду, подивлюся по канзе, скільки нам потрібно кіловат до повного. Значить, Так, залишок енергії до повного дванадцять кіловат нам потрібно заправити. Значить, поки що, е, значить, е, шістдесят сім кілометрів е, запас, шістдесят вісім. Так, а до наступної, до наступної нам зарядки їхати, зараз я, до наступної зарядки нам вісімдесят два кілометри. Значить, ну, мінімум на сто кілометрів у нас повинен бути запас.
Поки заряджається татова машина, то я п'ю смачне какао. Ммм, як смачно.
Так, значить, ми вже зарядили дев'ять і один кіловат, я думаю, цього буде достатньо. І тридцять дві хвилини ми на це потратили. Я вимикаю зарядку, припиняю в програмі і вимикаю. Так, значить, ми зарядили дев'ять і чотири кіловата, потратили тридцять дві хвилини часу на це, поки ми тут були. І сімдесят п'ять гривень одинадцять копійок вийшли на затрати. Значить, запас ходу зараз показує сто сорок один кілометр, а до наступної зарядки нам їхати вісімдесят два кілометри. Тобто ми з запасом нормально їдемо, можемо абсолютно не економити. Поїхали далі. Так, вже якраз в'їжджаємо в Житомирську область. Нам до наступної точки зарядки ще шістдесят п'ять кілометрів. І запас ходу показує на комп'ютері сто двадцять кілометрів. Так, ми вже ось з'їхали трошки з траси і маємо зараз робити другу зупинку для підзарядки. Тут ресторанчик «Стара губернія» називається. Ось бачу місця для зарядки. Зараз поставимо на зарядку і будемо гуляти. Так, ось наше місце для зарядки. Що ж, заряджаємося, гуляємо і поїдемо далі. Так, машинка заряджається. За той час ми зараз підемо прогуляємося з дружиною, сином. Сином тут ресторанчик «Стара губернія», якісь різні площадки, локації. Можна десь щось подивитися. Наступну зарядку ми вже зробимо в Новограді через, там, здається, дев'яносто два кілометри, щось таке.
А зараз привіт. Привіт.
Поки заряджається наша автівка, ми тут знайшли гойдалку, на якій можемо погойдатись. Погуляти, тут гарна територія на території цього ресторанчику Стара Губернія.
І треба ось
Так, стоїмо ми ще біля цієї зарядки, що тут друга зупинку ми зробили.
Дивись, тро. Тро, дивись.
І не поїхав я по тій причині, що, як то кажуть, виникають нюанси. Значить, я став спостерігати, що в мене піднялась температура модулів батареї і вона не спішить падати. Тому, ну, нюанси в мене є деякі в тому, що в мене не працює одна з магістралей на охолодження батареї. Якраз я збирався на днях це зробити.
Очок.
І тут вона якраз себе проявляє, що стала грітись батарея.
Ось короб. Знімаю ось таку.
Тому поки що я чекаю, не знаю, як довго воно, хоч трошечки, щоб спала температура, і поїду я вже трошки повільніше, тому що їхав я, тримав швидкість сто кілометрів на круїзі і зрозумів, що це поки що для неї забагато, потрібно їхати значно повільніше.
Ось таку коробочку. Потому що ага. Це, це, це такий.
Що ж, побачимо, що буде далі.
Це, це.
Тут я дивлюся, в Канзе є такий розділ мапа температур.
Ну, а тепер ти малюєш ось. Я теж малював.
І ось якраз показує дві ячейки, які тридцять сім, і світяться вони червоним.
Я ось.
Ну, значить, мабуть, логічно буде трошки постояти, почекати.
Є.
Правда, не знаю, скільки це часу доведеться, щоб вони отут впали, хоч не були червоними. Що ж, будемо чекати. Що ж, мабуть, якби просто так от без всяких нюансів їхали, то, мабуть, і взагалі було б скучно. Та й для відео для вас оцю всю інформацію записую. Значить, я ще декілька хвилин почекаю і ризикну поїхати далі. Там тридцять шість і два, два модуля показує тридцять сім температура. І я сподіваюся, що до Новограда ми маємо доїхати, і там я планував наступну зарядку. Як там буде далі, то подивимося. Так, значить, трошки змінилася вже ситуація, температура дещо впала, тридцять п'ять тридцять шість, було тридцять сім, уже менше. Значить, тому е, я дещо прочитав там в цьому в групі, пишуть у Вайбері, е, власники Зой спілкуються і мене запевнили, що до сорока можна їхати, поки нічого страшного. Значить, дивіться, запас хода сто двадцять два, е, до наступної зарядки, яку я планував в Новограді, е, дев'яносто три кілометри десь їхати. Значить, потихеньку, зараз уже не спіша, сімдесят, там вісімдесят, мабуть, максимум, і з Богом виїжджаємо.
Так, значить, ми їдемо, тенденція вроді непогана. Значить, п'ятдесят вісім кілометрів залишається до наступного пункту зарядки, ми заїдемо в Новоград-Волинський. На комп'ютері прогноз дев'яносто, тобто нормально. Так, і стосовно нашої температури, за яку я боявся, значить, пішла тенденція на спад. Зараз е, тут температура показує, що тридцять чотири, тридцять п'ять, одна ячеєчка тридцять шість, тобто тенденція непогана. А як ми виїхали, було тридцять шість, тридцять сім, ну, впало до тридцяти шести. Тобто температура все ж таки падає. Ну і це, слава Богу, це вже мене трошки заспокаює. Все, їдемо далі до наступної зупинки зарядки. Значить, ми приїхали в Новоград-Волинський, щоб поставити автомобіль на зарядку. І по додатку я бачу, що тут є порт Type два на двадцять два кіловати, але ми приїхали сюди, а тут його немає. І виходить, що потрібно мати свій кабель, щоб зарядитися. Зараз я вперше достану з багажника, я ще його не доставав, і попробую, чи взагалі ну, підійде, як воно буде заряджати. Так, значить, я вперше буду пробувати заряджати машину зі своїм кабелем. Я перший раз його дістаю з багажника. Зараз попробую, як я це підключаю. Так, відкриваємо. Так, спочатку, спочатку цей сюди, цей сюди. Значить, ми тут повинні спочатку ось цей. О. Так, є таке. І пробуємо цей порт. Опа. Вроді підійшло. Ну і в додатку зараз пробуємо почати цю зарядку. Type два, Шевченка дванадцять, так? Розпочати зарядку. Так, вроді розпочати. Все, значить, будемо чекаємо, поки зарядиться. Так, значить, автомобіль заряджається від свого кабелю, але єдине є але, що тут зарядка відбувається довше. Так зазвичай пише година з чимось, а тут аж два нуль п'ять. А чому? Тому що е, струм, пілотний сигнал струму пише шістнадцять ампер, а так взагалі тридцять два.
А я на телефоні ще хочу пограти.
А тут у нас в половину менше, тому доведеться трошки довше чекати.
А в машині, коли ми будемо їхати, я, я не хочу грати на телефоні.
Ну і температура все ж таки, слава Богу, у мене впала, тому що я зменшив швидкість, коли ми їхали вісімдесят, а до цього їхав соточку.
Я хочу на телефоні.
Поки заряджається наш автомобіль, ми тут з дитиною ходимо, граємо по майданчиках. Добре, що неподалік щось таке є.
А як тепер
Зняв?
А давай назад тепер.
я хочу на паутині полазити.
Куда? Закидай ногу сюди. Так, і одну руку туди тяни. Оп. Тримайся. Все, тримайся.
Я тепер лізу, наче павук по паутині.
Як єдина павук. Так, автомобіль зарядився до шістдесяти чотирьох відсотків. І по канзе я дивлюся, що нам хватить тут пробіг на сто двадцять п'ять кілометрів. Температура нормально, поки не піднялась. Значить, відключаємося, забираємо свій кабель і вирушаємо далі. Нам їхати ще дев'яносто вісім кілометрів до наступної зарядки. Так, ми вже виїхали з Новоград-Волинського. Значить, до наступної зарядки ми хочемо зробити в Рівному по окружній. Нам ще їхати дев'яносто два кілометри. І запас ходу в нас на сто десять. Не став я довго заряджатися в цьому Новограді, тому що там слабенька якась зарядка була, шістнадцять ампер. І таке ліміт, який мінімум зарядили, і їдемо далі. Вже там, сподіваюсь, якщо не буде черги, то зарядимося краще, і то вже буде наша на сьогоднішній день чергова зарядка. Так, ми вже сьогодні е, проїхали від Києва двісті шістдесят один кілометр, і ми вже в'їжджаємо в Рівненську область. Ось пересікаємо межу з Житомирської в Рівненській. Все, ми в Рівненській. Значить, я на круїзі їду вісімдесят, щоб в мене не грілись автомобіль. Так, запас хода вісімдесят чотири залишається і до е, пункту зарядки шістдесят сім кілометрів їхати. Так, в нас тут уже засвітилася лампочка, що сідає батарейка, але запас хода ще двадцять один двадцять два кілометри. Якраз з горочки їдемо накатом. Так, ну і до місця зарядки у нас залишається сім хвилин їзди, це сім і сім кілометра. Ну, тут ми встигаємо. Тут уже недалеко нам. Це вже буде четверта зупинка для зарядки, і якщо там все добре, я сподіваюся, що вже далі ми маємо доїхати до місця призначення і потім будемо заряджатися вже вдома. Так, ось ми під'їхали вже до четвертої зупинки, де зараз будемо заряджатися. Тут ресторан Айвенго. Айготель тут є. Так, ну і ось місце для зарядки. Зараз ми тут під'їдемо і будемо моститися, заряджатися. Значить, ми тут доїхали і в нас зарядка залишилась на сімнадцять кілометрів. Що ж, заряджаємося, гуляємо і останній ривок, останній ривок уже ми повинні будемо заряджатися вдома.
Так, значить, підключилися, зарядка працює. На дворі, правда, тільки дощ почався. Значить, прогнозує на час двадцять п'ять заряджається. По КНЗ, значить, пілотний струм сорок, ну, тридцять дев'ять ампер, нормально. Е, нам потрібно до повного зарядитися шістнадцять і шість кіловат. Так, і м, температура нормальна, а їхати нам ще залишається, залишається сто вісімнадцять кілометрів. сто вісімнадцять. Так, значить, тоді чекаємо, заряджаємося. Я думаю, годинку якусь прийдеться постояти, а може навіть менше, і поїдемо вже до свого пункту призначення.
Бачиш, дивись, яка рибка. Дивись, яка велика. Та дивись, яка велика поплила тут.
Так, бачу, бачу, бачу. Поки заряджається наше авто, ми тут зайшли собі, замовили чаю, какао, млинців, зараз чекаємо ще. Ну і поки тут сидимо, то я собі спостерігаю процес зарядки автомобіля.
Давай так зробимо.
Неправильно все. Отак.
Ось тридцять сім хвилин вже заряджаємо, і я думаю, ще півгодинки і вже зможемо поїхати.
Так?
Так.
Так.
Так, виїхали ми вже з того місця, де ми заряджалися. Трошки там перекусили, поїли, їдемо далі. Значить, сто шістдесят дев'ять пише запас ходу у нас. І їхати нам ще сто сімнадцять кілометрів. Вже на вулиці стає темніше, смеркає. Ну і нам ще орієнтовно отак годинки, пише півтори, але я думаю, годинки дві нам ще їхати. Це якби ми так швидко доїхали, то, мабуть, було б не цікаво. Коротше, ми тут ще застряли десь перед Дубнем, затор дуже здоровий. Во, водій фури каже, що там десь спереді якесь дуже серйозне Д Т П. Ну, коротше, капець. Спереді черга велика. Назад тут дуже велика черга. Мабуть, хвилин на сорок ми тут застрягли, якщо не довше. Коротше, трошки ми зрушили з місця, не знаю, як далеко, але щось почало рухатися. Може, там далі знов будемо стояти. Ну, в общем, недалеко ми від'їхали, метрів п'ятдесят і знов стоїмо. Так, все ще тянемося в заторі, але вже трошки краща картина, ми перестроїлись в одну смугу і десь вже якийсь невеличкий рух пішов. Коротше, це тут на перехресті серйозне Д Т П, фура. Блін. Надо об'їжджати.
Коротше, фура, грузовичок, ще якісь там. Раз, два, три, чотири, машини чотири чи п'ять, щось не видно мені. Так, ну вже ми вирвалися з того затору.
Якусь машину вдарила.
Тепер бачу, в ту сторону йде затор, тому що там все перехрестя, виходить, біля Дубного оцей Луцький поворот.
Так?
Там якраз на всю ширину дороги там фура перекрила і в неї там пов'їжджали автомобілі. Серйозне Д Т П. Так, ну сподіваюся, що тут уже далі нічого такого не буде, бо щось на сьогодні занадто якось. Я думав, що значно швидше е, пройде наша проїзд, поїздка, а тут щось ми дуже довго їдемо. Значить, запас хода е, ще сто вісім залишається в нас, і їхати нам десь сімдесят три кілометри. Так, нарешті ось ми вже в'їжджаємо у Львівську область. Ось межа. Вас вітає Львівщина. Так, раніше це був Бродівський район, а це все поперейменовувало, вже пише Золочівський район. Так, ну що ж, друзі, наша поїздка підходить до завершення. Нам тут ось ми вже їдемо в селі, тут ще дві хвилинки нам проїхати. Їду не спіша, тому що дорога поганенька. А, значить, в нас залишається п'ятдесят сім кілометрів запасу хода. Ми вже майже на місці. Значить, стосовно зарядок, які ми робили по дорозі, по грошам це нам обійшлося в триста вісімдесят дві гривні сорок три копійки. Робили ми чотири підзарядки по дорозі. Так, і стосовно всієї довжини поїздки, я трошки тупанув, збив тут е, в настройках, верніше збив, скільки в нас тут була вся поїздка. Ну, вона десь орієнтовно чотириста шістдесят кілометрів. Десь так. Все, ми вже майже на місці. Так, тим, хто дивився моє відео, дякую за перегляд. На все добре.